Твоя підписка та лайк для мене дуже важливі. Дякую. Є зустрічі, після яких ми більше ніколи не залишаємося тими самими. Людина може з'явитися лише на кілька хвилин і змінити напрям усього життя. Інша – залишитися поруч надовго, але потім зникнути так, ніби її ніколи і не було. Ми не можемо пояснити, чому саме ця людина, чому саме зараз, чому вона викликає стільки емоцій, спогадів, відчуттів, знайомих і незнайомих водночас. Карл Юнг називав це синхронічністю, значущою випадковістю, у якій немає прямого причинно-наслідкового зв'язку, але є глибокий сенс для нашої душі. Це той момент, коли зовнішня подія співпадає з нашим внутрішнім станом, і здається, що світ говорить з нами тією ж мовою, що і ми, тільки без слів. Ми звикли вірити, що зустрічі випадкові, що все просто збіг, але Юнг бачив у цьому глибший порядок, психічну гармонію між тим, що всередині, і тим, що назовні. Коли душа готова до певного досвіду, життя приносить людину, яка цей досвід запускає. Ми не зустрічаємо людей випадково, ми зустрічаємо тих, хто резонує з тим, що в нас неусвідомлене. Тих, хто показує наші приховані частини, іноді світлом, а іноді болем. Бо резонанс не завжди про легкість. Він часто про те, що ми намагаємося у собі не бачити. Юнг казав, усе, що нас дратує в інших, може привести до розуміння самих себе. Ми часто кажемо, ця людина мене вибиває з рівноваги, він мене дратує, або вона мене надихає. Та насправді це не про них, це про нас. Про те, що в нас рухається, коли ми дивимось на іншого. Про ті частини нашої психіки, які оживають у присутності певних людей. Юнг називав це проекцією, механізмом, коли ми бачимо у зовнішньому світі те, що не можемо або не хочемо визнати у собі. Ми закохуємося не в людину, а в образ, який створюємо на основі власних потреб. Ми сердимося не на слова, а на ті почуття, які вони в нас підняли. Ми тікаємо не від людей, а від себе, тих, ким боїмося бути. Коли хтось викликає у нас сильну реакцію, позитивну чи негативну, це сигнал, що в нас щось відгукується. Це і є резонанс. Це спосіб, у який життя показує «подивись сюди, тут частина тебе, яку ти не бачиш». Іноді це ніжний резонанс, як тепла зустріч двох подібних душ, іноді болючий, як зіткнення з тінню. Юнг називав тінню ті частини нашої особистості, які ми відкидаємо та не визнаємо.
але які продовжують жити в нас і впливати на наше життя. Тінь може проявлятися у тих, хто нас дратує, у тих, кого ми не розуміємо, або навпаки, хто нас магнітно приваблює. Усе, що викликає сильну емоцію, є дзеркалом чогось, що потребує усвідомлення. Коли ми зустрічаємо людину, яка нас зачіпає, це не завжди тому, що вона особлива, іноді тому, що вона символ. Вона активує архетип, спогад, тему, що вже давно живе в нас. І через неї психіка починає працювати, показувати те, що було сховане під товщею звичок і ролей. Юнг казав, що шлях до цілісності – це індивідуація, процес інтеграції всіх частин себе, світлих і темних. І зустрічі з людьми – важлива частина цього процесу, бо саме через стосунки ми бачимо себе найясніше. Коли хтось викликає біль, він показує твої незаліковані рани. Коли хтось пробуджує любов, він показує твою здатність відчувати. Коли хтось відвертає, він відображає твої страхи. І все це частина однієї великої картини тебе. Ми притягуємо те, що відповідає нашому внутрішньому стану. Не тому, що життя несправедливе, а тому, що життя чесне. Воно завжди показує, де ми зараз. Якщо ти зустрічаєш тих, хто тебе ранить, можливо, не для того, щоб страждати, а щоб навчитися бачити, де саме болить. Іноді людина приходить як дзеркало, іноді як каталізатор змін, іноді як випробування, а іноді як подарунок, який відкривається не відразу. Юнг писав, найважливішими були ті зустрічі, які освітлювали приховані глибини душі. Ми завжди називаємо це долею, випадковістю, кармою, енергією, але суть одна – у світі нічого не трапляється просто так. Кожна зустріч має мету – показати, навчити, розказати або допомогти закінчити те, що давно тягнеться. Є люди, з якими ми повторюємо одні й ті самі історії, наче різні обличчя, але сюжет один. Ми знову і знову опиняємося у тих самих емоціях, у тій самій боротьбі, у тому самому відчутті, чому зі мною таке знову. Юнг пояснював це як спробу підсвідомості завершити незакінчену тему. Повторювані події – це спосіб, яким підсвідомість намагається поговорити з нами. Доти, доки ми не усвідомимо сенс зустрічі, вона повторюється в іншій формі. Нові імена, інші ситуації, але те саме відчуття. І тільки коли ми бачимо, що саме в нас резонує, історія завершується. Ми притягуємо не те, що хочемо, а те, чим ми є. І коли ми змінюємося, змінюється і коло наших зустрічей.
Життя починає віддзеркалювати новий рівень усвідомлення. Є особливий стан, який Юнг описував як містичну участь, коли межа між «я» і «ти» розмивається. Коли хтось стає відчуттям, ніби частиною тебе. Це не завжди любов у звичному розумінні. Іноді глибоке впізнання «я знаю тебе, хоча не знаю звідки» – це говорить не розум. Так говорить душа. Бо у глибинних шарах колективного несвідомого всі ми пов'язані. І коли дві душі мають подібну частоту, вони впізнають одна одну. Цей резонанс не про логіку, він про вібрацію, про співзвучність досвіду, травм, бажань, іноді про те, що дві людини мають пройти певний урок разом. І навіть якщо їхні дороги потім розійдуться, вони залишать у серці одна одної щось, що більше не дасть заснути старому я. Таємниця резонансу в тому, що кожна зустріч відбувається рівно тоді, коли ми готові її прожити. Не раніше, не пізніше. Кожна людина як дзеркало, у якому видно, на якому етапі свого росту ти зараз. Якщо тебе тягне до когось, запитай не чому він, а що у мені резонує з ним. Якщо хтось викликає роздратування, подивись, яка частина тебе відгукується. Бо зустріч – це не про іншого, це про тебе у присутності іншого. Життя не випадкова мозаїка. Це глибоко продуманий танець енергії, і кожна людина, що входить у твоє поле, приносить певну ноту, яка або гармоніює, або дисонує з твоєю мелодією. Резонанс – це коли дві мелодії на мить збігаються, створюючи щось, що більшість називає магією. Іноді цей резонанс триває секунду, іноді роки. Але сенс не в тривалості, а в тому, що ти зрозумів у собі завдяки цій зустрічі. Юнг вважав, що найглибше завдання людини – пізнати себе через взаємодію зі світом, не ізолюватися, а дозволити собі відчувати, помилятися, любити, втрачати, бо лише через це народжується свідомість. Ми всі дзеркала одне одного, і що більше ми приймаємо у собі, то менше потрібно шукати підтвердження назовні. Коли ти цілісний, ти не шукаєш, щоб тебе доповнили, ти просто зустрічаєш і дозволяєш бути. Тоді зустрічі перестають бути болючими, вони стають ясними, бо ти вже не тікаєш і не чіпляєшся. Ти спостерігаєш, слухаєш, відчуваєш і розумієш. Ти розумієш, що кожна людина – це послання. Хтось приходить, щоб навчити тебе ніжності, хтось, щоб показати межі, хтось, щоб розбудити в тобі віру, хтось, щоб закінчити історію, що почалась давно. І всі ці зустрічі не випадковість, вони частина твоєї індивідуації, шляху до себе справжнього.
Юнг казав, що поки ти не зробиш несвідоме свідомим, воно керуватиме твоїм життям, і ти називатимеш це долею. І, можливо, саме люди, яких ми зустрічаємо, є головним способом, у який несвідоме намагається стати видимим. Коли ти починаєш бачити ці закономірності, страх зникає. Ти перестаєш питати, чому саме він, і починаєш питати, чому саме зараз. Бо час кожної зустрічі точний, жодна не приходить ні раніше, ні пізніше. І кожна – відображення того, ким ми є в цю мить. Ми зустрічаємо не людей, ми зустрічаємо уроки, ми зустрічаємо частини себе. І коли ми це усвідомлюємо, кожна зустріч стає священною. Бо навіть якщо вона болюча, вона очищує. Навіть якщо коротка, вона залишає слід. І навіть якщо закінчується, вона ніколи не була даремною. Бо резонанс – це мова душі. І душі говорять одна з одною не словами, а відчуттями, поглядами, присутністю. І якщо ти відчув, значить почув. І якщо почув, значить щось у тобі вже змінилося. Ми всі частина одного великого поля, де все зустрічається в потрібний час. І, можливо, найбільша мудрість – не намагатися утримати кожну людину, а просто подякувати за резонанс і дозволити йому бути. Бо коли ти вдячний, навіть за короткі зустрічі, ти живеш у гармонії. А коли ти живеш у гармонії, все, що справді твоє, знаходить тебе саме.